Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чи можна законно відмовитись від мобілізації? Можна. Чи можна законно відмовитись від мобілізації, коли Верховна Рада прийме новий закон про мобілізацію? Можна. І на це є законні або незаконні підстави. Законні підстави, коли ти відмовляєшся згідно українського закону та Конституції, а незаконні підстави – це коли ти просто не йдеш на мобілізацію, а потім будеш відповідати або по адміністративному кодексу, або по карному кодексу України. Але є одна ось така деталь, на яку ніхто не звертає уваги. Часто густо людей, які мають законні підстави не йти по мобілізації на фронт, на війну, забирають. Це інвалідів другої, третьої групи. Дуже багато таких є на фронті. Людей, які мають переконання по вірі не йти на війну, а це стаття 35 Конституції. Якщо в людини є довідка від церкви, якщо та церква попадає в реєстр тих, хто по вірі не може йти на війну, убивати не має права по вірі, то людина не йде. Коротше кажучи, є законні підстави, а людей все рівно забирають. Чому? Тому що це людина доводить на словах. Ну, по-перше, вона підписує, робить дві помилки. Перше, вона підписує всі документи під психологічним чи фізичним тиском з боку працівників ТЦК, як це нерідко буває. Ти підписав документи, все, ти вже пішов. Є твій підпис. Друга помилка. Людина повинна давати письмову заяву в канцелярію ТЦК. А це саме головне. Ти приходиш, ти віруючий. В тебе є довідка з церкви, ти попадаєш по закону, значить, під те, що ти не можеш воювати, тому що ти віруючий, є переконання, повір. Але тебе забирають. Чому? Тому що ти не надав письмову, підкреслюю, письмову заяву в канцелярію ТЦК або юристу ТЦК. І це потрібно робити, тому що людей заставляють підписати все, що треба. Люди говорять на словах і все рівно йдуть по мобілізації на фронт. А потім звертаються до юриста, а юрист каже, а ти письмову заяву в канцелярію ТЦК або юристу ТЦК подавав? Ні. Значить, будемо подавати, але ти вже на фронті. А з-під Бахмута вернутися додому дуже проблематично. Отже, захищайте свої права і головне, якщо потрібно, не підписуйте документи, які вам просто підсовують в ТЦК, не прочитавши їх разом з своїм адвокатом. Друге, завжди, якщо у вас є аргументація законна, пишіть Заяву в канцелярію ТЦК або юристу ТЦК, і він повинен ставити свій підпис, що він її отримав, і печатку ТЦК на повідомленні про заяву. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую вам. Підписуйтесь на канал.